В Івано-Франківську гучними колядками та щедрівками прощалися з Різдвом. За традицією, щорічний обласний конкурс «Розколяда» завершив цикл новорічних святкувань на Прикарпатті. Кращі дитячі колективи художньої самодіяльності змагалися за першість в області. Такі концерти відбулися вже в районах. Тож під час фіналу «Розколяди» школярі-аматори продемонстрували унікальні різдвяні особливості кожного району. Зі сцени обласної філармонії лунали українські старовинні колядки та сучасні різдвяні пісні. А також театралізовані сценки за участю традиційних персонажів вертепу та маланки. Відкривав розколяду Долинський збірний колектив освітніх навчальних закладів.
Як змогли, так створили сценарій, так виступили, час вкладений, десять хвилин. Треба було дещо викинути, дещо додати, але як змогли, так старались і зробили. Думаю, бо ми найкращі, в нас найкращі діти і ми найбільше працювали.
Ансамбль налічує близько сотні учасників різного віку. В такому складі юні долиняни виступають вже кілька років поспіль і з радістю приймають в артисти маленьких учасників. Наймолодшій колядниці колективу лише вісім років. Незважаючи на юний вік, вона зіграла головну роль у маланці.
А я кізонька казкова, новорічна, пречудова, буду завжди про вас дбати, цілий рік з вами стрибати.
Щоправда, сценарій долинської розколяди довелося дещо змінити. Учасники колективу кажуть, тема трагічних подій в Україні стала ключовим лейтмотивом їхнього виступу.
У нас були і християнські пісні, і колядки, і е, такі м, багато. М, перша тема була як про, про війну, про що про матусю.
І коли я прийшов до нової програми, я привик до старої програми. Там була радість, там батько, син і так далі. Тепер же я прийшов і побачив зовсім інакше становище. Тут показували події з АТО, показували проблеми батьків і синів, яку ми, на жаль, вирізали за браком часу. І воно, до речі, дуже сильно тобі так бере в серце. Так.
А от колектив колядників Городенківської школи номер один відтворив на сцені справжній обряд щедрування. Хлопчики та дівчатка віншували усіх присутніх на щастя, на долю.
Просим, пане, нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ой, важка була дорога.
Востаннє цього року заколядували і солістки колективу.
В нас українські народні колядки і щедрівки. У нас є маленькі дітки, які будуть розсівати. У нас в більшості колектив, ну, спрямований на менших діток, тому що ми як солістки, а ці красуні будуть у нас говорити і вітати всіх з Різдвом Христовим.
Конкурс колядників відбувається вже понад два десятки років поспіль. За кожним виступом в колективі спостерігає поважне журі. Саме вони визначили переможців прикарпатської розколяди.
Безперечно, членам журі буде, напевно, важко визначити кращий номер. Проте в нас є фахівці, спеціалісти, які із Прикарпатського університету, із Центру позашкільної освіти, які З обласного інституту психолого-педагогічної освіти, які вже чисто професійно рівень виконання музичного твору будуть оцінювати і, безперечно, всю композицію як таку, тобто як, як такий весь номер.
Обласну розколяду ініціював Департамент освіти і науки облдержадміністрації. На завершенні свята переможці отримали грамоти та подарунки від організаторів гала-концерту. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.